Фінансова допомога захисникам у Центрі надання адмінпослуг продовжують приймати документи на виплату обіцяних двадцяти тисяч гривень бійцям. Серед бажаючих отримати матеріальну допомогу військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Василь Олексюк. Захисник приїхав у відпустку і одразу ж вирішив подати документи на отримання коштів. Каже, навіть двадцять тисяч – це неабияка допомога для кожного військового.
Ну, я почув від своїх побратимів в інтернеті, також прочитав, що є така програма, щоб двадцять тисяч на амуніцію. От і відпустка, якраз в мене вчора розпочалася відпустка, я приїхав і першим ділом приїхав написати заяву, щоб отримати кошти, відповідно, докупити там, що відповідно, і амуніцію, ну, запчастини треба докупити, ну таке, ну дуже потрібні ці кошти і дуже хороша програма. Свій вклад воно все, все рівно принесе, там один-два чоловіка, якщо вони з одної територіальної громади в одному взводі, воно відповідно вже не двадцять, а сорок тисяч і набагато більше вже стає.
Перелік документів досить простий, розповідають у Центрі надання адміністративних послуг. Це заява на отримання фінансової допомоги, паспорт, ідентифікаційний код, рахунок у банку для зарахування коштів, а також довідка про безпосередню участь у військових діях. Найчастіше, кажуть у ЦНАПі, військові звертаються за допомогою на амуніцію.
На даний момент саме найпоширеніше є якраз на спорядження та забезпечення технічними засобами. Було дуже багато звернень щодо оформлення послуги на поранення, контузію військовослужбовців. Також зверталися безпосередньо в більшості випадків родичі військовослужбовців з їхніми документами.
Якщо військовослужбовці не можуть самі прийти і подати документи на допомогу, то будь-яку послугу у ЦНАПі можуть замовити їхні родичі. Згодом кошти надійдуть на банківський рахунок військового.
Станом на сьогоднішній день вже до нас звернулося дві тисячі двісті сорок п'ять військовослужбовців, які подали заявки на оформлення допомоги з міського бюджету в розмірі двадцять тисяч гривень. Вже тисячу сімсот таких заявок розглянуто виконавчим комітетом і по них прийнято позитивне рішення. Триває процес фінансування. Зараз вже кошти отримують наші захисники і захисниці, які подавали документи в серпні місяці. Процес подачі документів триває. Також є можливість подачі документів онлайн. Таких заявок онлайн у нас поступило двісті сорок вісім заявочок, тобто вони теж розглядаються у нас. Ідентифікація відбувається через технологію Банк ай ді. Замовити таку послугу можна на сайті цнап крапка ай ю а, і там є окремо виділений розділ «Допомога військовим на амуніцію».
Працівник центру під час прийому документів одразу озвучує весь спектр соціальних виплат, які пропонує місто захисникам. Серед них одноразова допомога на оплату комунальних послуг у розмірі три тисячі гривень захисникам, які не мають статусу У Б Д. Допомога з нагоди дня народження дітей військовослужбовців, також пропонується допомога при народженні дитини військовослужбовця, допомога при пораненні та інше.
Сьогодні ми запропонували нову програму по двадцять тисяч гривень кожному військовослужбовцю, який воював або воює зараз.
Захищає нашу державу. Також інші є програми, там, хто не має ще статусу учасника бойових дій, отримати на комунальні послуги для дітей військовослужбовців. Ми стараємося максимально е, показувати, стимулювати те, що сьогодні наші військові, наші хлопці і дівчата захищають Україну, вони повинні отримувати постійну е, допомогу з боку громади.
Міський голова зазначив, список соціальних виплат захисникам, які зареєстровані в Івано-Франківській громаді, надалі тільки розширюватиметься. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.